Привіт, пані та панове! Який парфум все ж таки купити собі на весну? Який буде краще пасувати вам і весняному кришталевому повітрю? Я Оля і відповім на ці запитання, і ваші душевні поневіряння, який же парфум все ж таки купити, закінчаться. Зараз про квіткові аромати і буде ще 4 відео, які будуть виходити кожен день з цього моменту про деревні, про зелене листя і молоду травичку, про кришталеве чисте весняне повітря. І буде ще головне останнє відео La Grande Finale, де я зберу всі аромати, огляди на які я буду зараз робити, буду їх порівнювати між собою, згрупую їх по характерам і будемо з вами практикуватися складати базовий парфумерний гардероб. Без подарунків я вас не залишу, але про це розповім вже наприкінці відео, бо і так вже затягнула. Починаю огляд квіткових ароматів. Перший аромат Олени від Diptyque в туалетній воді. В цьому бренді цей парфум виходить лише в туалетній воді, от з білою етикеткою і прозорим торцем. Це очі закатувальна краса, друзі, я вам обіцяю. Це аромат про нарциси, жасмин та трави, зелень. І все. Мінімалістичний, простий, прозорий. Ніби вдихаєш жовтий, гіркуватий пилок от серединок нарцисів, занурюєш свою голову в кущ жасмину або чубушника. Чубушник я зустрічаю в своєму житті набагато частіше. Про свіжі, терпкі трави, ніжні, от наче це новонароджені трави. І ось все це можна відчути в цьому ароматі, тобі нічого не заважає це зробити. В базі взагалі немає ні пудри, ні ванілі, ні деревини, ні відтінків доглядової косметики. Ці аспекти все ж таки притаманні білоквітковим ароматам, а тут ні. В ароматі є певна солодкість і така певна вага білих квітів жасмину, проте тут немає надмірної солодкості, от взагалі ніц. Також в природі іноді зустрічається, що в ньому є така індольність, а тобто відтінок такого певного бруду, неприємний аромат, проте цей аромат нарцису та жасмину чистюля. Це історія про квіти в кущах, делікатна, жіночна, легка, з помірним шлейфом. Аромат на мені яскраво звучить десь годинки 3, не яскраво десь ще годинки 2. Це мені аромат не на кожен день, я його наношу на себе десь один-два рази на тиждень. І саме в вечірній час, і таких його характеристик мені взагалі достатньо. Липа на зв'язку. Це аромат все ж таки більш до літа, проте ви можете купити зараз і тішитись ним ще літом. Взагалі цей аромат – це моя гордість, мій скарб, бо я його сама знайшла. Жодних відгуків про нього не чула на ютубі, ось сама понюхала, сама знайшла. Це аромат Ой, Тілія Кардата від бренду АКК, це італійський бренд, косметичний. І так історично склалося, що він виготовляв догляд за тілом, різноманітне барбершопне приладдя, там зубні щітки, розчіски. Це аромат про липу, про квіт липи і специфічний аромат зламаної гілочки. Аромат свіжий, природній, чистий, повітряний, з доброю посмішкою, гарним настроєм. Ось настрій, ніби ти стоїш в сонячний день з гарним настроєм під липою, навкруги тебе кружляє якийсь пилок, якийсь пил, це ти все це відчуваєш, і ще накручуєш на палець якусь гілочку. Великою перевагою цього аромату для мене стало те, що в нього немає надмірної медовості. Певна медовість присутня в квітах, в квіті липи та акації. Неможливо відтворити в парфумерії такий природний аромат липи, не використовуючи відтінки медовості. Та в популярних ароматах на цю тему ось ця медовість дуже для мене докучна. Прям бочка меду, а не квіт. Медовість тут присутня, але вона природня, не надмірна. Аромат взагалі не солодкий, він свіжо-зелений. І далі взагалі аромат пахне таким полем. Це точно унісексовий аромат. Дівчата, хлопці, будь ласка, протестіть це та напишіть ваші відгуки. Мені дуже цікаво, що ви думаєте про цей мій скарб. Аромат дуже лагідний, комфортний, стійкий, шлейфовий. Ой-ой-ой. Я стверджую, що в цьому ароматі присутня якась гіпнотична отрута, яка робить такий ніби простий аромат з небагатьма нотами дуже привабливим і красивим. Цей аромат створює настрій. Неможливо не посміхнутися, коли його вдихаєш. А зараз час жовтих крапок, поговоримо про мімозу. І мій аромат – це мімоза Пурмуа, мімоза для мене від L'Artisan Parfumeur. Це в мене один з перших випусків, тут такий залишок цього аромату. Він пахне пильно шершавими цими жовтими кульками, які <laughs> застрягають в носі. Пахне ще теплим полем, гаєм, аромат терпкий і доволі гіркий. З цим ароматом сталася певна халепа. Я його давно вже не бачу на офіційному сайті бренда. Я не знаю, у мене немає точної інформації, та я думаю, що це вже знятість, бо в 2022 році на їх сайті бренда з'явився новий мімозний аромат, називається він Soleil de Provence. Хто живе в Європі, у кого є можливість спитати у бренда, що взагалі коїться з мімозою для мене, будь ласка, поділіться, скажіть нам, що взагалі відбувається. Аромат, який можна купити, протестити, він не знятість.
який я вам можу порекомендувати, це L'Orée du Bois від Jacques Fath. Перекладається назва як лісова галявина. От я можу додати ще сонячна лісова галявина. Аромат пахне медовою вже мимозою, солодко-гіркуватими цими жовтими кульками. Це наймедовіший аромат з всієї моєї добірки. Ще аромат про спеції і деревину. І він дуже лагідно, ці ніби ті спеції та деревина вимочена в молоці. Ось така медова, лактонна, квітково-деревна композиція, яка на шкірі ще більш тепліше. Дуже жіночний, огортаючий і затишний аромат. А зараз про троянди, і це Rose від бренда Diptyque в парфумованій воді. Бачите, чорна етикетка, чорний торець. В цьому бренді є ще аромат цей з такою ж самою назвою в туалетній воді. Можете порівняти, вибрати те, що вам гарніше. Мені гарніше парфумована вода, бо тут більше зелені. Отже, це аромат, ця троянда найвесняніша взагалі з троянд, які я зустрічала. Це аромат про весь трояндовий кущ в цілому, ось без залишку, без решти. Уявіть собі ранковий прохолодний кущ троянди, ось ці бутончики ще такі порожні, закриті, обов'язково з росою. В цьому ароматі я вочевидь відчуваю шершавість цих листочків і аромат зломаної гілочки і землистість. Це дружня троянда, от яка росте біля вашого будинку і тішить вас, бо троянди в парфумерії можуть бути і відлюдькуватими, злими і навіть людоненависницькими. Це не така троянда. В піраміди цієї троянди ще заявлена ромашка і артішоки, проте окремо я їх не відчуваю. Вони мені, мабуть, просто малюють оцей весь трояндовий кущ, і за це я їм дуже вдячна. Ще цей аромат просто в люту спеку влітку розкрився мені ще ягодами ялівця і більш показав деревних нот. І після цього я пішла його і купила, бо оці прохолодний той ялівець – це те, що мені взагалі хочеться відчувати з себе в спеку. Аромат універсальний, от хоч куди, хоч хто. <laughs> Так, це аромат про троянду. Та ця троянда не кличе вас по театрам. Ви можете її використовувати будь-де. Універсальність. Це стійкий аромат. На мені 6-8 годин просто легко. Для бренду Diptyque це взагалі феноменальна стійкість. Клас. Я майже впевнена, що в цьому ароматі присутня синтетична молекула кашмаран. В пірамідах там парфумів вона часто зустрічається як кашмирська деревина, щось таке.
Я ось нещодавно натренувала свій нос відчувати цю молекулу, і от майже в кожному третьому ароматі я відчуваю цей кашмиран. От головна ознака, що це він, в ньому присутня така певна шершавість, от наче ті листочки трояндові, про які я говорила, які малюють взагалі кущ в цілому, ось наче від нього. І ще в ньому є, якщо там взагалі чистий кашмиран нюхати, в ньому є грибна нотка, яка от може малювати таку певну вологість, землистість. Ось тут я явно відчуваю цей кашмиран. В цьому марафоні будуть ще аромати, де я відчуваю цю ноту, хоча не всюди вона заявлена, тож можемо потренуватись разом. Тюльпани, друзі! Куди ж без них весною? І це не прості, а ось налити таку зірочку, і називається аромат Chelsea Flowers від бренду Bond номер 9. В першу чергу в природі тюльпани мені пахнуть ось цією серединкою, пилком та своїм зеленим соковитим стеблом. І ось саме про це цей аромат, він пахне гірким пилком та оберемком тюльпанів з їх соковитими такими пружніми листями, стеблами. От коли цей букет рухається, він аж наче аж скрипить, наче пластиковий. Аромат свіжих квітів, прозорий, природній, кришталевий, наповнений водою, обов'язково з росою, такий дзвінкий. В піраміді, окрім тюльпану, який на першому місці, також є півонія, гіацинт, магнолія. Та ці квіти для мене абстрактні, моя уява взагалі їх ніяк не малює, і я носом їх не відчуваю. Також в базі тут є деревина, ветивер, сандал, дубовий мох та мускус. Також якоїсь домінуючої деревної ноти я не відчуваю. Мускуси тут не малюють ніякого крему, догляду, нічого такого і милу. Я все ж таки думаю, що тут такий рослинний мускус. Ота молекула кашмаран, про яку говорила трошки раніше, його називають рослинним мускусом. І він додає такої пухнастості, ніби деревної пухнастості. Ось тут таку деревну пухнастість, шершавість в базі я відчуваю. І аромат це все своє життя, коли він на шкірі залишається зеленим, свіжим, прохолодним і наповненим водою. Для такого формату аромату стійкість просто залізобетонна. Щоб я так трималась за свої обіцянки, як цей аромат тримається за мою шкіру. Шлейф в нього помірний, ніжно-квітковий. Якщо вдихати аромат з місця нанесення, то він більш гірко-трав'яний. А шлейф ось дає таку ніжність і квіти. Любити, Якщо ви полюбляєте природні звучання квітів, мінімалістичні квіткові композиції, ви можете протестити всю цю добірку, бо ці аромати є моноквітковими або там мають в своєму складі декілька квітів, не більше. Я вважаю, що саме такий напрям ароматів дуже личить весні, коли ця природа пробуджується, аромат пахне мінімалістично квітами, якоюсь легкою зеленню, в ньому дуже багато вологи, прохолоди, повітря, оце все і буде в цьому марафоні. Подарунки. Який може бути найкращий подарунок на парфумерному каналі? <laughs> А вже ж парфуми. І я подарую трьом людям набори з пробників всіх ароматів, всіх, які я буду показувати в цьому марафоні. От квіткові, далі будуть і деревні, і зелені, і про свіже, кришталеве, прохолодне весняне повітря. Це все буде, і цей марафон називається «Що купити собі на весну», і ви точно оберете собі, що купити з цих пробників. А ми з вами зустрінемось завтра о 8 ранку, а потім післязавтра і після-післязавтра, кожен день. Я вам це нагадую. Бажаю вам гарного настрою. До скорої зустрічі тут. Бувайте! Слава Україні!